І всім привіт, привіт, друзі, мене кличуть Korzhyk. І це вже шоста частина нашого виживання на server NeSa World. Я зараз знаходжуся на спавні, і мені тут видали ось така скриня вдачі. Ще тут є ось такий Джон Сільвер. Що ж, я зараз знаходжуся в себе вдома, ось ви бачите, в нас такий дім красивий. І ось тут я хочу... О, Р Б меч? Нічого собі нам повезло. Подивіться, який він прикольний. тридцять чотири шкоди, це так нормально. Давайте його... А, до речі, я вам зовсім забув сказати. В коментарях під минулою частиною нашого виживання ось цей пан написав варіант імені для песика. І так як це єдиний варіант імені, ну не було смислу проводити голосування. Так що тепер наш дорогоцінний крутий песик буде називатися Бобер. Так, я вважаю, це дуже крута назва, так що е, Бобер, ходи за нами. І з тим льодом, до речі, дуже велика проблема. Ну, я зараз візьму факели і розтоплю воду. Надіюсь, вона розтопиться. По ідеї, якщо тут буде якесь е, джерело тепла чи вогню, воно має розтанути. Ну, в логіці взагалі, <laughs> якійсь стандартній. Блін, лід не топиться, це мені не подобається, тому я просто зламаю ось тут так. Що ж, я хотів пробувати на комусь меч. Пробач, свинька з минулого відео, я, на жаль, з одного удару і плюс зразу три м'яса. Оце так нам повезло. Давайте я тоді вже швиденько сходжу на охоту, на полювання, точніше, і піду, можливо, в шахту. Яка печера, вау, і зразу вуголь. Вуголь нам сьогодні дуже сильно потрібен для наших дорогоцінних факелів. Тому, я думаю, буде непогано, якщо ми його добудемо трішечки. Я вже замахався копати. О, нарешті, нарешті я викопав цей вуголь. А так ця печера взагалі величезна. Я вже бачу наших перших клієнтів. Добре, що у нас є бобер, який нам допомагає вбивати свиньок. Просто з першого удару їх... Але так, трішки бобер наш промазав, але вбиває їх з першого укусу. Молодець, бобер. Ось тут я знайшов ще одну печеру. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Там є покинута! Все, ми поставили тут міточку. І тепер ми будемо знати, що тут є покинута печера, і ми її точно не загубимо. Так, я не поняв, чому з баранів не випадає м'ясо. Ось, я вбиваю безкінечно баранів, з них не випадає м'ясо. Я там бачу якусь дивну постройку, або мені здається. То поки не настало пізно, я пропоную туди сходити, подивитися, що там. На м'ясо зараз заб'ємо. Ага, просто суперова постройка. Я думаю, все, ще по дорозі додому пару свиней ми заберемо з собою на там... Е, В смислі, не заберемо з собою на там світ. Е, ну, коротше, ми зрозуміли.
І так, поки ви дивитесь цей таймлапс, хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, там реально багато всього цікавого. Якщо не буде відеоролика, я все вас сповіщу іменно в телеграм-каналі. Е, так що підписуйтесь обов'язково, посилання буде в описі до цього відео. Ну все.
Також е, потрібно не забувати те, що у нас зверху ще е, поки що нічого нема, але мені, в принципі, подобається якби знизу жити. Поки жариться м'ясо, я пропоную десь нам якби назбирати цих насінньок. А якщо, е, наприклад, стригти траву ножницями. М'ясо наше пожарилось, і з решти вугля я хочу зробити е, в- е, факели. Все, факели в нас є, чудово. Мені б ще, звісно, зробити собі броню, але я не маю з чого, <laughs> на жаль. А мені цікаво, чи я можу з ось, ось цих кристалів, які ми знайшли в минулому відео, чи ми зможемо з них зробити меч. Ну, момент істини і не можемо. Беремо взагалі всі лю- любі блоки, які можна, тільки й не можна. Але я от насправді не знаю, що нам робити з песиком. Знаєте, я, напевно, краще не буду ризикувати е, життям нашого песика і залишу його вдома. Беру всі свої палки, всі свої каміння, все-все, і буду зараз е, робити багато кам'яних кірок. Також я з собою туди візьму пічку і е, верстак. У нас взагалі ресурсів нема. А що нам робити? Кірку? Добре, давайте зробимо вже тут краще багато дерев'яних кірок. Там в шахті добудемо камінь і зразу там собі зробимо. Е, так, песик, ти. Ой, точніше, бобер. Ти, звісно, пробач, але тебе прийдеться залишити вдома. Що ж, друзі, офіційно наша, наша подорож в печеру починається.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado. Gada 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 oh.
Так, все, ми прийшли, тепер нам потрібно якось туди спустити. Половина справи зроблена, хотів би я сказати, але це не так. Хоча да, в неї! Ух, це супер! Тепер нас чекає реально велика подорож. Я вам е, пропоную наруб... надобувати камінь, щоб ми могли собі зробити е, декілька кам'яних кірок. Тепер ми будемо знати, що якби тут є дуже багато обсидіану. І фактично ця вся територія наша, бо на server два ігрока. Так, думаю, поки що тридцять камна... кам- камна. Я забув верстак. Також я з собою туди візьму пічку і е, верстак. Хоча стоп, в мене ж є багато ось цих от штук, я можу його зараз скрафтити. Боже, я вже обісрав. Не дарма, все ж таки я взяв відро. Так, стоп, для початку нам треба ось тут є желізо, тому нам його не добути. Боже, чуть не впав. Я хочу перекрити цю воду, вона мені, блін, мішає мені. Акуратно спускаємося. Дуже багато лави. Я забув, як е, робиться обсідіан. Вроді би потрібно О! Так ми ж зможемо собі зробити портал в ад. Стоп, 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 стоп. Я вже думав, нам кінець, блін. А як тут стра... Що це таке? Стародавня Ада... Адаминто. О! А ну давайте добудемо її. Вау! Не дарма я взяв скриньку. Я пропоную її десь поставити ось тут. Чи всі наші добуті руди будемо ставити сюди. Я ще й пічку забув. Нам прийдеться тут трішки пропаркурити. Не дарма все ж таки, я взяв блоки, не дарма. Так, надіюсь, ми сьогодні добудемо багато ресурсів, бо ресурси — це саме головне. Тут же кінець печери. Добре. Так, я бачу багато заліза, нам залізо потрібне. Руда редстоуну. Блін, вона ж купається з залізом. Тут є ще дуже багато вугля, ми його можемо собі накопати і віднести в нашу скриньку. Весь вуголь викопали, можемо йти до нашої скриньки. І там зразу ось вона, вона зразу тут. А, блін, я ж зовсім забув, що там є ще зверху покинута печера, до якої нам сьогодні точно варто сходити. Потрібно якось накопати хоча б трішки блоків. Тут є вода, по якій ми можемо забратися. Так, а ну піднімемося по воді наверх. Так, отут нам обережно якось. Ем, я згорів в лаві. Так, я відродився і терміново біжу на точку смерті. А чому кріпери не підірвуються і наші речі згоріли? Ну, я якби не здивований. Ця вода, вона мене бісить. Що в мене є ідея, в мене є ідея, де нам знайти дерево. Так, зараз нам треба якось забратися знову наверх. Опа, о, так тут можна легко перейти. Так, все, чудово, ми зайшли в покинуту печеру. А це вже добре, як мінімум тут є дерево, яке нам потрібно. Так, п'ять е, нам хватає на палки верстак. Робимо, значить, ось так. А, нам не хватить на палки. Все, можемо йти далі. Верстак забираємо з собою. Далі це я мав на увазі. А, в мене ще й факелів немає. Тут є багато на... Ай! А! Блін, павук, павук. Чому я не можу? Я не можу його вдарити. Що за фігня? Що за фігня? Я, я, не, я не можу його вдарити. На низ, на низ, на низ, на низ, на низ. Я не можу його вдарити. О, господи, я чуть не подох просто. Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. І, на жаль, я буду вже завершувати, тому що... А, я забув. Пане пірат. Одна хвилина! Добре, почекаємо. О, хоч щось мене зараз обрадує, і я хоча б получу алмази. І... Я надіюсь, вам сподобалося відео. Якщо ви хочете на ньому пограти, посилання буде в описі до цього відео. А якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І також підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. Ну, а з вами був я, Korzhyk, і Безбобер, ну і печера. Всім пока-пока!